Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на навушники Hecate G один S E Gaming Headset. До речі, якщо я неправильно сказав це слово, то напишіть мені, що я тупий, в коментарях. Е, І так, що тут є? Гусячий мікрофон, е, джек, що очевидно, і Remote Control. Кнопочки, яким можна виключити, включити мікрофон, а також е, змінити гучність. Е, наушниками користуюсь приблизно півтора роки. За цей час, ви бачите, амбушури в нормальному стані, немає нічого відірваного, вони приємні до вух, вони легенькі. Гусяча шия, вона в відносно адекватному стані, хоча не знаю, скільки вона ще буде <clears throat> жити. Та й, власне, все. Звук класний, <clears throat> нормальний, скажімо так, це не якийсь там дешевий Китай чи типу того. Що ще приємно, що мікрофон гарно передає голос і вас люди також нормально чують. Ігри я не граю, але типу в робочих мітингах щоденних вони себе нормально проявили, і я продовжую ними користуватися. Власне, мені більше нічого сказати, але в мене є коробка, і тут написано, що Lightweight Design, Clear Voice, Гусник Microphone Remote. Все підтверджую. Lightweight Design, сто вісімдесят три грама. Я вирішив заради інтересу заміряти вагу. Так. сто шістдесят один. Виходить з проводом сто сімдесят вісім. Отже, виробник чесний, і це насправді і є показником. Та сама чесність, вона дотримується і до якості звуку, і мікрофона. Тому все, що можу сказати, що пристрій гарної якості.